Вітаю, друзі! Дуже термінова і важлива для України новина. Щойно у Польщі було обрано нового прем'єр-міністра цієї республіки. Ним став Дональд Туск вдруге за свою політичну кар'єру. Хто він, що він і що це може означати для України, зараз дуже коротко вам про це розповім, тому підписуйтеся, ставте подобайки, ну і коментуйте, чого власне ви чекаєте від нового прем'єр-міністра Польщі, нового старого. Чому нового старого? Тому що він вдруге, наголошую, став прем'єр-міністром. І так, щойно відбулося голосування в Сенаті, за Дональда Туска проголосувало 248 депутатів проти 201. І уже колишній прем'єр-міністр Матеуш Моравецький фактично відставлений і не має влади. А це є соратником Дуди. Дуда тепер фактично буде в опозиції до чинного кабінету міністрів. Я так сподіваюся, що буквально вже завтра ми побачимо конкретні подання членів Кабміну. Попередньо Дональд Туск їх уже представляв. Ну і конкретне вже затвердження всього списку Кабміну, тобто оголошення йому вотуму довіри, відбудеться, як пишуть засоби масової інформації, післязавтра, 13 грудня у середу. Хто такий Дональд Туск? Що про нього варто знати? По-перше, він був свого часу прем'єр-міністром, а також він балотувався на посаду президента Польщі, але невдача спіткала його тоді, він програв. Також він був головою Європейської ради з 2014 року і був навіть переобраний на цю посаду у 2017 році, тому що в Європейській раді є спеціальна процедура, коли обирають голову на 2,5 роки, і незважаючи на те, що тоді Дональд Туск не мав дуже великої підтримки в самій Польщі, але він був переобраний на цю посаду і врешті-решт зарекомендував себе там доволі непогано. Попередньо перед своїм призначенням Дональд Туск також коментував і проблемне питання блокади україно-польського кордону і обіцяв, що як тільки стане прем'єр-міністром, він займеться цим питанням і іншими проблемними питаннями з Україною, які є. Можливо, він мав на увазі саме, що стосується історії із зерновим скандалом. Але вже як нині стало відомо, то навіть до призначення Дональда Туска прем'єр-міністром україно-польський кордон розблокований з 2-ї години сьогоднішнього дня, і там обіцяє, що запрацює навіть два пункти пропуску. Ну, за цим будемо слідкувати. Чим ще відзначився Дональд Туск і що варто розуміти про нього? Це відносини із Угорщиною, тому що, певне, ви чули про таку проблему в Європі, як орбанізація Польщі. Я не вважаю, що вона як факт є доконаним, втім, не помічати однакової політики Матеуша Моравецького і Орбана стосовно відносин з Європейським Союзом складно.
Так от, коментуючи можливість відновлення відносин Дональда Туска із Орбаном або там паралельних якихось політичних треків, він категорично заперечив, сказав, що Орбан уже скотився у російську риторику, він відкрито, відверто підтримує російську агресію проти України, він підтримує політику Путіна, тому, каже, я не бачу предмету для розмови з ним, тим паче він сказав наступне, що я озлоблений тим, що в останню хвилину, коли вони бігають за своїми грошима і посадами за своїх колег, вони не змогли врегулювати з Орбаном таке важливе для нас питання, як 800 мільйонів євро на зброю. Це він нарікає на свого попередника Моравецького, що, мовляв, за нього не вирішили цю проблему, а тепер йому доведеться вирішувати з цим проблему. Виявляється, що Орбан заблокував в Європейському Союзі 800 мільйонів євро. Це є компенсація за передану Польщею Україні зброю. Ці гроші там підвисли, і тепер цим питанням доведеться займатися Дональду Туску, а тут, звичайно, він би не хотів псувати свої відносини з Угорщиною, тому ті прогнози, які дають західні ЗМІ про те, що одним із завданням Туска буде налагодження відносин з Європейським Союзом, вони для нього будуть непростими. Чому саме? Тому що Туску буде важко розірватися між Варшавою і саме Брюсселем в прагненні повернути порядок в своїй країні і виконати вимоги Європейського Союзу для повернення грошей в Польщу, які передбачають саме ці вимоги відступ від верховенства права, наявний в Польщі, який треба прибрати, бо Польща, так само як і Угорщина, має в цьому сенсі немалі проблеми, а саме проблеми із дотриманням прав і свобод, і Брюссель постійно їм на цьому нарікає, і з-за цього він затримує їм допомогу. Як буде вирішувати це питання Туск, будемо бачити. Але загалом я хочу відзначити, що більшість у Європейському Союзі, в Європі загалом та й в Польщі налаштовані доволі позитивно у європейських перспективах поліпшення відносин, скажу так, Європи і Польщі після приходу на посаду нового прем'єр-міністра Дональда Туска. Ну, втім, будемо за цим слідкувати. Сподіваюся, що потеплішають і відносини із Україною. Хоча, направду сказати, після початку широкомасштабного вторгнення вони були доволі, доволі прийнятними. Сподіваюся, що вони і далі такими будуть залишатися. Підписуйтесь, друзі, коментуйте, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!